Шановні друзі, сьогодні робимо знову невеличкий огляд рослин Каховського водосховища. І ось така цікава травичка тут. Далі йдемо, тут верби, верби заполонили. І ось ця верба біла. Колись тут були плавні і казали, що отакої верби тут було дуже багато. І це насправді великі дерева, і якщо вони зараз тут біля метру, то на слідуючий рік вони будуть більше трьох метрів, до п'яти метрів, мабуть. Так, йдемо далі. Тут у нас вже щириця. Дивіться, скільки тут на ній вже насіння. І це все буде попадати в землю і рости. Так що щириця. Там ось далі тут якийсь вид лободи, теж багато насіння. Це означає, що на слідущий рік тут буде набагато більше рослин і екосистема буде ще більшою. Йдемо далі і бачимо тут рослину такого виду, як очерет. Вона має якусь, може, назву якусь іншу, ну, щось із цього виду очеретиних. Ось вона така гарна, теж її тут багато. Далі йдемо, йдемо далі. Верби, верби. Далі отут коврик, килим з таких калачиків. Я точно не знаю, як, е, яку вони мають е, научну назву, наукову назву, але е, з дитинства пам'ятаю ось їх калачики. Ось дивіться, такі маленькі плоди. Зараз я точно покажу. Ось. Ось такі калачики. Ми їх в дитинстві їли. Ось їх тут багато. І вони вкривають дно Каховського водосховища. І тут їх багато, і буде ще більше.
Далі йдемо. Ця рослинка якась зовсім незнайома. Може хто знає, кажіть, дивіться, які цікаві плоди на ній. Вона стелиться по землі. Ну ось. Так, йдемо далі. Ну, ось ця рослина, це такий у нас пирій, як на городі. Далі ось тут березка, теж такий бур'янець, як <clears throat> який заважає добрим рослинам рости на, на городі у нас. Ось далі ось отака рослинка. Ем, ну, точно не скажу її назву. Дуже цікава. Йдемо далі і це, мабуть, ось гірчак. Якийсь різновид його. Ось десь я тут ще бачив. Ем, Йдемо ось тополі. Ось дивіться, тополька така. От тополь теж, теж багато, і це е, то, теж великі дерева. І теж вони на слідущий рік будуть здорові. Це, можна сказати, е, молодий ліс. Ось. Також покажу вам, це справжня е, окраса е, цих місць. Це тамарикс. Тамарикс, правильно. Дивіться, він зацвів. Такі фіолетові китички. І є насіння вже відцвівше. Ось, ось таке. Ось, друзі. І тут ще є рослини різні. Потрібно е, більш вивчити їх. Тому, тому що насправді я думав, тут шість-сім видів, але тут їх набагато більше. Ось так, друзі, коротенький огляд рослин, які виросли на дні Каховського водосховища. Ось дивіться, тут е- ціла екосистема піднімається. І колись тут були плавні, і розказували старі люди, що тут була неймовірна краса, і що коли вода тут весною сходила, то садили тут городи, і оцей е, Мул. На ньому дуже добре росли всі культури. От. І тут сінокос був, худоба була. Тут і саме в плавнях тут такі були, можна сказати, хащі, природні хащі, красиві і чудові. І сімдесят років цього не було. І ось так сталося, як ви всі знаєте. Каховське водосховище зійшло. І ніхто не знав, що буде далі. Пророчили нам пустелю, ви пам'ятаєте. Але все сталося по-іншому. І ось така екосистема новітня піднімається. І е, скажу, що це початок ось таких українських джунглів е, в хорошому сенсі цього слова. Так що, друзі, е, дана ситуація стає кращою, і ми будемо контролювати цю українську красу. І зараз я йду ще до однієї красивенької рослинки наостанок. Хай вона порадує ваш, ваше око. Ось дивіться, яка краса. Такі фіолетові маленькі квітки. Так що, друзі, все буде добре. Хай ваш настрій піднімається. І всім доброго здоров'я. Пока-пока.